Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Зе Ес У, який збагатився на п'ятдесят вісім мільйонів та придбав завод, було поміщено під варту. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на прес-службу Державного бюро розслідувань. Сторона обвинувачення просила суд обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в шістдесят мільйонів гривень, але суддя ухвалила рішення, що це було тримання під вартою з можливістю внесення застави у шість мільйонів гривень, розповіла радниця з комунікацій Де Бе Ер Тетяна Сап'ян. Підкреслимо, що у Державному бюро розслідувань та прокуратурі не називають імені чиновника. Дуже цікаво виходить, людина обікрала Зе Ес У на п'ятдесят вісім мільйонів гривень і може звільнитись під варти за шість мільйонів гривень. Важко буде здивуватись, що цей колишній начальник Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Зе Ес У впродовж кількох днів, а то й менше, знайде когось, хто внесе за нього заставу. Так він знову зможе вільно гуляти на свободі або ще краще втекти від відповідальності та переховуватись там, де суд не зможе його дістати. Невже було мало таких прикладів, що ми знову допускаємось тих самих помилок? Зрадники, розкрадачі держави мають відповідати за свої вчинки та не мати права виходити під заставу. Так буде справедливо по відношенню до усіх. Зауважимо, що лише кілька днів тому, а саме двадцять першого березня, слідчі Де Бе Ер викрили на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України. Як тоді вдалося з'ясувати, чиновник у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках набув активів на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, в нього було знайдено автомобіль «Тойота», квартиру в Києві площею дві тисячі двадцять два квадратних метри, п'ятдесят три земельні ділянки на території України. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею дві тисячі квадратних метрів і єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства, вказано в повідомленні Де Бе Ер. В офісі генпрокурора заявили, що сума набутих коштів більш ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує законні доходи чиновника. Не виключено, що це ще не всі багатства зрадника, який, схоже, роками вимивав кошти з державного бюджету. Цікаво, за якими схемами йому вдавалось це робити та чому ніхто не спіймав його раніше. Невже ніхто цього не бачив? До того ж, колишній начальник Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Зе Ес У збагатився на п'ятдесят вісім мільйонів гривень саме у час повномасштабного вторгнення в Україну. Невже в нашій країні досі живуть люди, яким гроші не пахнуть навіть тоді, коли сотні українців страждають від терору ворога, від війни, від бід, які несе ця війна? Це максимально низько та принизливо по відношенню до українців та Зе Ес У, які зараз як ніколи потребують нашої підтримки. Мало того, цей колишній начальник примудрився створити бізнес на поранених бійцях України та є власником протезно-ортопедичного підприємства. Якщо можна говорити про брудні гроші, то ці майже шістдесят мільйонів саме такими і є.
Тож відпускати цього чиновника навіть за заставу просто неприпустимо. Він має сповна відповісти за всі свої дії та злочини, які приховував. Таким чином він стане прикладом для інших та показом для того, що всі корупціонери будуть відповідати за свої злодіяння та розкрадання держави. Іншого виходу з цієї ситуації просто не може бути. Суд має це зрозуміти та присудити відповідний вирок чиновнику. На це чекатимуть усі українці. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.